Далекі 1932-1933 роки. Така сама пора року. Мільйони українців закатовані радянською владою голодом. Ось такий маленький колосок рятував комусь життя. І цей самий колосок саджав по тюрмам. Радянська влада не хотіла, щоб були українці. Не хочуть цього зараз і наші криваві сусіди. Але ми вижили. Ми вистоїмо і зараз. Ми боремось за нашу свободу. Вічна пам'ять жертвам Голодомору, вічна пам'ять нашим героям.
Біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала, мати дитинча колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.